Всім привіт! Сьогодні їздив за презентом в село Загір'я до чудової людини Василя. Ми з ним насправді не дуже добре знайомі. Він написав мені на каналі, що має колесо. Але вдома його зустріли мене досить приємно, досить тепло. Він зараз далеко від дому. Я під нього вибрав колесо на передній міст. Колесо 220 від ГАЗ-51. Думаю, має бути добре. Дуже тяжко було його знайти. Я в цьому селі перший раз. І нам сказали їхати за тим синім ланосом. Казали, той синій ланос приведе нас прямо куди нам треба. Подивимося, синій ланос не туди заїхав. І нам пояснювали, має стояти газон 66-й на дорозі. Газон 66-й, то газон 66-й. А оказується, то мав бути ЗІС старенький. Не знаю, який точно, но то не газон 66-й. Я шукав газон 66-й. Так що кружляємо, кружляємо. І зараз вертаємося до тої машини. А ну чекай з дороги. Я шукав конкретно газон 66-й. То якась інакша машина. Коли собі на старість таку купити. І тут якась. Отут красота. Це старі зіси, це щось, це варто бачити. Добре, колесо веземо з собою. Думаю, має бути все добре. Хочу гарно подякувати Василю. Таких людей зараз дуже мало. Добре, зараз приїдемо і покажу, яке колесо. Так, зекономив я сьогодні гривень 300, 500, може 600. Зекономив. І то є добре, але то є не головне. Головне те, що після таких презентів, після таких поїздок, якесь дуже добрі лишаються враження.
Коли з такими людьми спілкуєшся, щирими, привітними, то є багато більше, ніж тих 500 гривень. О, дивіться, в нас зараз ніч, але завтра не буде часу. О, дивіться, в нас зараз ніч, але завтра не буду мати коли знімати. Зараз висоту порівняємо. Отак. Що? Висота однакова. То нинішнє, можливо, навіть накачане, і тому таке виглядає. Протектор. Протектор інакший. Але то не дуже велику має роль. Наразі то є ліпше, що я міг зробити. Так, там можна було вибрати два 240-х, але то ж треба було бути ханигою, щоб два колеса в презент взяти. Ну, мені головне висота. Вона ще буде і буде ходити. До речі, я побачив при світлі то, що я вдень не бачив. Оп. Світити. То колесо по колу яке склеєне. Маю його вдома півроку і тільки нині до світла забачив, що щось не то. Замічаєте? Що воно якесь ремонтне чи що? Дивіться. Що ж то таке? Але ходити буду на тракторі, то по-любому. Добре, ще раз дякую Василю.
Воно в мене піде в роботу. Скінчу рульову колонку і візьмуся за колеса. Все. Дякую всім за увагу. До нових відео.